І так, друзі, я вам показав, як перезимували експериментальна сім'я, як перезимували експериментальні сім'ї на двох рамочках, як перезимував експериментальний відводок, де я хотів зберегти дві матки через гофманівську решітку. Ну, я вважаю, він і вдалий, і невдалий. Сімейка збереглася непогано. Матка одна збереглася, одна, на жаль, не збереглася. Ну і Бог з нею. Показав, як перезимували чотири маткомісця, об'єднані в купу в одну сім'ю. Показав, як перезимували два об'єднаних і два поокремче. Ну і лишилося показати, друзі, як зимують тільки по два маткомісця, об'єднані в одну кучу. Тобто тут два маткомісця об'єднаних і є одна матка, глуха перегородка і ще два маткомісця об'єднані і є одна матка. Так, ця сімейка на двох рамочках. Там та, бачу, на трьох щось вийшло. Не дуже їм подобається те, що ми ліземо до них. Ну, але це таке. І так, друзі, крайня рамочка, тут дві рамочки. Ну, корма ще є, але тут є маловато кормів, друзі. Ну і друга рамочка. Ходить матка. Ну і тут є ще корма. От так перезимували. І така кількість підмору. Нормально рахую. Наразі кормів їм хватає. А далі, можливо, і щось додамо.
Так, це одна сімейка. Ця, я бачу, в нас на трьох рамках щось вийшло. Ну, їм, певно, не потрібна була ця третя, але. Ні, потрібна їм була ця третя, тому що бджоли, друзі, є досить, досить густо з цієї сторони. Ну, тут мало, але. Так, друзі, корма є, маточку я бачу, бджоли є досить багато. Ось так вони обсиджують. Ну і третя рамка. Також є вже, друзі, печатаний розплід. Бджоли є досить, кормів є досить. Теж втручання вони не потребували. Ну, але вже показав підмору. Друзі, ось така кількість підмору в цьому нуклеусі. Друзі, тут є досить бджоли. І я одну рамочку, цю, яку я відклав на бік, я її не буду повертати з бджолою в цей нуклеус. Я його, скажімо так, скорочую на цю одну рамку. Матку ми бачили.
А цю одну рамочку, друзі, з цією бджолою я поставлю в цю сімейку, яка була експериментальна, вона там на трьох рамочках буде дуже, дуже довго сама ковирятися. А ці на двох рамках спільно дадуть собі раду. А цю рамку я віддам туди. Ну, в цю сімейку, де була експериментальна, що зимували через решітку гофманівську. Всім добра, всім миру, спокою. І думаю, друзі, я показав все, що ви хотіли. Буде ще щось інтересне, коли буду працювати з сім'ями. Все буду робити, от, наприклад, так, як тут. Ви бачите, що от потрібно мені забрати рамку бджоли. Я буду забирати, я буду підсилювати от ті слабачки, які зимували на двох рамочках, вам показував. А в самці решта сім'ї, друзі, просто буду зжимати. Буде щось цікаве, включуся, обов'язково покажу. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!